Привіт! Вам так сподобалось відео про 30 дешевих гаджетів, що цього разу ми купили цілих 50, вартістю від 1 до 3 доларів. Як завжди, усі розпакуємо, перевіримо і відсортуємо по категоріям, що варто своїх грошей, а що точно ні. Так, почати я чомусь хочу із цієї невеличкої коробочки.
Це що таке? Камера.
Камера в плані іграшка, брелок на ключі? Ну, вушко, щоб кудись її вчепити, тут є. Але ні, ця мікрокамера може ще й знімати, причому як фото, так і відео. На об'єктиві написано 2 мегапікселі, але наскільки це правда, поки не ясно. Зверху, як і на звичайних камерах, є кнопка, яка відповідає як за ввімкнення, так і за зйомку, а також світлодіод, а знизу роз'єм зарядки і слот під карту пам'яті. Вставляємо, і камера готова до роботи. Спробуємо? Так, трохи розмив, ще раз. Та що ж таке? Тепер не попав. Фотограф із мене так собі, тому протестуємо краще відео. Відео, до речі, не таке вже й погане. Враховуючи розмір і особливо ціну в 2 долари, камера знімає більш ніж.
Жаль, що зараз нам не видно картинку, але я думаю, ви вже встигли її оцінити.
Звук?
Раз, два, три, чотири. Тестуємо звук.
Ну, є і добре. Роз'єм зарядки на камері якийсь дуже дивний, такого я ще не бачив. Він вдвічі менший за microUSB. І саме такий, мабуть, для економії місця. Загалом цей гаджет нам дуже сподобався, і він однозначно відправляється у зелену корзину. Минулого разу вам всім дуже сподобалась мікроколонка. Ця, звісно, вже побільше і коштує теж трохи дорожче, але, можливо, здивує чимось іншим. Наприклад, тут є RGB-підсвітка із різними режимами.
О, так це прикольна фішка.
А звук вже набагато якісніший. Проте от гучність нас зовсім не вразила.
Але тихувата якось, правда?
І ми навіть спробували зарядити колонку. До речі, заряджається вона від Type-C.
Перевіряємо.
І таки ні. Колонка грає непогано, але чомусь навіть тихіше за ту маленьку червону. Вердикт 50 на 50. Далі до розпаковки так і проситься ось ця штуковина. Називається воно Гіро-болл і обіцяє тренувати усі м'язи рук. Всередині ось такий механізм, який, як вказано в інструкції, заводиться, розкручується і починає вириватися із рук. Наша задача втримати його якомога стабільніше, а ось такими рухами його можна розкрутити ще сильніше. І тоді утримати на місці його майже неможливо. Прикольна штука, адже робить процес тренування кисті максимально інтерактивним і цікавим.
Ех, ще би таке щось для спини придумали. Придумали і назвали імпульсним міні-масажером. Він складається з двох частин: самого блочку, який працює на батарейках, і частини, що кріпиться до тіла, на ось такій от дуже клейкій основі.
А, холодненьке.
Але як така малесенька штучка може щось масажувати?
А! Ого! Ого! Виключи!
Вона пропускає короткі імпульси струму через м'язи, що призводить до їх скорочення, і виглядає це дуже кріпово. Є декілька різних режимів масажу, але всі вони дуже схожі. За відчуттям, усе це схоже скоріше на легкі потрушування певної частини тіла, так що з точки зору оригінальності ідеї штука цікава.
А з точки зору ефективності масажу, повна ерунда.
Покладемо у середню корзину. Усе хороше рано чи пізно закінчується. От і у нас наступним гаджетом виявився ось такий павербанк. Але що не так? Ну, виглядає не дуже, з якоюсь діркою, але ж за такі гроші можна пробачити. Он навіть Type-C є. Все було би так, якби це не виявився просто корпус із платою, куди акумулятори треба доставляти окремо. І, можливо, це навіть корисна штука, але в назві та описі товару було заявлено як павербанк, а тому, яким би він не був, за обман ставимо дизлайк. Павербанк, на жаль, не єдине розчарування. Ось цей міні-вентилятор, схожий на Dyson, виглядає дуже гарно і подавав великі надії, поки ми його не увімкнули. Вентилятор дує настільки слабо, що якби не звук, я б навіть не зрозумів, що він увімкнутий. Так, тут є три режими потужності, але навіть останній з них ледве помітний, а тому мені важко навіть уявити, навіщо такий девайс потрібен. Окрім того, щоб його розібрати і подивитись, як всередині влаштовані подібні вентилятори закритого типу. Завжди було цікаво. Що ж, нехай полежить тут. За недорого на AliExpress ми знайшли купу різних іграшок, як для дітей, так і для дорослих. Ось цього кактуса, мабуть, бачили усі, у кого є TikTok. Він уміє танцювати і програвати пісні, яких в нього завантажено більше сотні.
Повторювати за тобою звуки?
І навіть записувати звуки у свою пам'ять.
А.
Такий собі Бен чи Том тільки у реальному житті. За ціну в 3 бакси, я вважаю, непогана штука. Далі у нас цілих три іграшки на радіокеруванні.
Да, з коробками у китайців повна біда.
У першій коробці гелікоптер, але не зовсім звичайний. Він може літати самостійно, набираючи і скидаючи висоту за допомогою датчику знизу, а значить, керується жестами. Але такі я вже колись показував. Важлива відмінність полягає у тому, що тут ще є пульт із всього двома кнопками. Перша вмикає і вимикає дрон, а друга підгазовує замість датчика. Прикольно! Ця літаюча тарілка теж схожа на інші, але тут вже принцип зовсім інакший. Цей дрон не керується датчиками, а завдяки обертанню завжди летить по дузі. Тому створений він для того, щоб пасуватись ним як фрізбі, або щоб навчитись кидати як бумеранг. Але найцікавіша, як на мене, ось така проста машинка на радіокеруванні. У неї немає ніяких фішок чи нових технологій. Вона навіть працює на батарейках, але, як на мене, це плюс. Я вже втомився все заряджати. А ще вона на задньому приводі, а значить, веселощів буде купа. Їде досить швидко, щоправда, підходить тільки для рівної підлоги, будь-які перепони не для неї. Але, тим не менш, з усіх іграшок на радіокеруванні така проста машинка чомусь найвеселіша. Можливо, тому що у дитинстві у нас були саме такі, а можливо, тому що геніальність якраз у простому. Ще я згадав один пацанський лайфхак із дитинства. Якщо є машинка на задньому приводі, то за допомогою шматочка скотчу за 2 хвилини вона запросто перетворюється на справжній дріфт-корч. І так ганяти стає ще цікавіше. Ми з оператором знімали її кілька годин. За вікном вже навіть стемніти встигло, а тому наш вердикт очевидний.
Це, напевно, краще, що можна купити за такі гроші на AliExpress.
Раз ми вже почали ностальгувати, ось ще кілька іграшок із дитинства. Орбізи. Так, такий невеликий пакетик теж коштує цілий долар, і, як на мене, це вже дорого. Плюс, коли ми висипали їх у ємність з водою і залишили на ніч, виявилося, що вони ще й маленького розміру. Тож ностальгія ностальгією, а за що тут платити цілий долар, я не знаю. Інша справа ось ця штуковина. Коштує як два пакетики орбізів, а гляньте, що вміє. Пишеш спеціальною ручкою на екрані чого душі завгодно, а потім просто натискаєш на кнопку Delete. І все, що є на екрані, видаляється.
Ого.
Правда, щось нагадує, ті самі магнітні планшети з 2000-х працювали за тим самим принципом, тільки цей, можна сказати, сильно вдосконалений. Загалом, не знаю як дітям, а мені він дуже сподобався.
У дитинстві у всіх була дзига, але велика та яскрава. А ми знайшли дві ось таких, маленьких і гарних, які повинні крутитися кілька хвилин.
Слухай, важкенький прям.
Вони суцільно металеві, дуже важкі і справді крутяться досить довго. А ще нагадують мені якийсь фільм, тільки ось ніяк не пригадаю який. А ще, прикиньте, ми знайшли справжні яйця тамагочі, такі самі, як у 90-х. У кожному з них можна поселити собі віртуальну тваринку, яку треба годувати, поїти і в цілому за нею доглядати.
А от що з цим робити далі, я не розібрався ні в дитинстві, ні зараз. Може, хоч ви поясните в коментарях.
Так, я цю іграшку зовсім не любив. А ще тут прямо під пальцем стирчить кнопка Reset, яка збиває весь прогрес до нуля одним неакуратним рухом.
А прикинь, якби я в нього місяць грав.
Коротше, до жовтого кошика потрапив і на тому вистачить. Останній з ностальгічних гаджетів – це ось така портативна приставка.
Тут взагалі акумулятор від Nokia.
З кольоровим дисплеєм, звуками і 500 різних ігор, від старої класики до 8-бітної версії Angry Birds. Ця консоль коштувала трошки дорожче, щось близько 3-4 доларів, але погодьтеся, навіть за таку ціну вона дуже крута. Прикольно, що за такі гроші можна отримати повноцінний ігровий девайс, адже дорослі приставки типу Steam Deck коштують в рази більше, і ціни, на жаль, тільки ростуть. Єдине місце, де ростуть не ціни, а знижки, це LetyShops, сервіс, що дозволяє повертати частину коштів назад. Як це працює? Знаходиш потрібний тобі онлайн-магазин у LetyShops, оформлюєш покупку і згодом кешбек повертається на рахунок. Магазинів в LetyShops більше 3000, а кожного дня з'являються нові пропозиції зі збільшеним, гарячим кешбеком. Саме зараз такі діє у Moyo, Answear, iHerb та Foxtrot.
Щоб отримати такий, зареєструйся в LetyShops або скачай застосунок за моїм посиланням, активуй кешбек кліком по магазину, а далі купуй товари як зазвичай.
Коли кешбек зарахується на баланс, ти зможеш вивести його на картку, мобільний рахунок чи благодійність. Посилання на LetyShops чекатиме тебе в описі під відео, тож реєструйся скоріше та економ ще більше. Перейдемо до чогось більш дорослого. Ось три іграшки із застосуванням механізмів та сонячних панелей. І якщо ось цей коник при потраплянні на сонце просто вібрує за допомогою найпростішого вібромоторчика, то далі у нас іде два конструктори, де все потрібно збирати самому. Перший дерев'яний, що прикольно, виглядає стильно, а ще дуже приємно пахне. Як і у всіх подібних конструкторах, всі деталі потрібно виймати із форм заготовок. І лише після цього приступати до збирання. Зроблено все начебто непогано, але іноді деталі стикуються складно.
Плюс в інструкції переплутали кольори дротів і довелося самому шукати що до чого. Але за підсумком півгодини роботи і ми отримали ось такий вітряк, який може працювати як від батарейок, так і від сонячної панелі у разі попадання прямих сонячних променів. Третій пластиковий, і тому вже подобається мені менше. Ті ж деталі довелося діставати вже за допомогою ножа, і це не так приємно. Зі складанням проблем не виникло. Цікаво попрацювати з усіма цими шестернями. Але ось сам равлик за підсумком нікуди їхати не захотів. Ні в корпусі, ні при прямому попаданні променів на панельку. Але воно в принципі й не дивно, адже як такої панельки мало вистачити на таку велику вагу, мені не зрозуміло. Від дитячих гаджетів одразу перейдемо до дідівських. Якщо ти весь час забуваєш, як жити, то ось такий планувальник завдань, можливо, тобі допоможе. Інакше я просто не знаю, навіщо він потрібен. Папірець, до речі, можна дістати і написати свої варіанти справ на день, але тим не менш, як на мене, своїх грошей воно не варте. Новий рік ще не скоро, а китайці вже надіслали нам якийсь подарунок. Схоже, інших коробок просто не лишилося, адже в цій гаджет з Новим роком ніяк не пов'язаний. Тут лежить підставка, якась дерев'яна табличка та маркер. А ні, табличка ця зовсім не дерев'яна, просто з двох сторін заклеєна плівкою. Це шматочок оргскла, який вставляється в підставку і підсвічується при увімкненні. Тепер, якщо щось на такій дошці написати маркером, воно світиться у темряві, ніби неонова вивіска. І задум насправді дуже крутий. Ось тільки оргскло – такий матеріал, що з перших хвилин використання воно вже подряпалося повністю. І що буде далі, я навіть уявити боюся. Тому піде, але скоріше як одноразова іграшка. Із предметів, що світяться, є ще ось таке – маленькі палички з хімічним світлом. За долар ти отримаєш не одну, не 10, а цілий пакет таких. Чесно кажучи, навіть не знаю, скільки їх. Як тільки розламуєш, паличка починає світитися і працює приблизно добу. Дуже цікава річ, застосування якої кожен придумає собі сам. Ставлю лайк. У темряві захотілося прикимарити, але сусіди із своїм ремонтом ніяк не вгамуються. Для цього ми маємо беруші інноваційної китайської розробки, ліпляться індивідуально під форму вуха.
Ого, <laughs> воняє точно гуаш'ю.
Так я думав, доки це диво не розпакував. Як тільки я дістав цю субстанцію з пакета, у мене відразу ж закралася підозра, що це звичайний легкий пластилін, який продавали в магазинах іграшок.
А чим більше часу я його крутив в руках, тим більше у цьому переконувався. По суті, у вухо воно влазить, і навіть якось там блокує звуки.
Ще ніколи я не платив гроші, щоб заліпити самому собі вуха пластиліном.
Але візьми що завгодно і засунь у вухо подібним чином, ефект буде той самий. Як із цим можна спати, я не розумію, тому однозначно мінус. Серед побутових гаджетів у нас ще є ось така вичісувалка для килимів. Хоч домашніх тварин у мене й немає, але щось вона начебто збирає. І чомусь аж три запаювачі пакетів. Не знаю, чи то я випадково так замовив, чи це якийсь атракціон китайської щедрості, але у нас тут два однакових і один від них відмінний. Відмінність лише в тому, що один кріпиться магнітом, а два інші вішаються на гачки, а от запаює набагато краще той, що з гачком. Магнітний переплавляє упаковку і залишає дірки. Для кухні прийшли ще силіконові формочки. Ставиш таку в аерофритюрницю, готуєш усе, що хочеш, і фритюрниця залишиться чистою. Ура! Її більше не треба мити! Хоча, стоп, тепер треба мити саму форму. Порившись у коробці ще трохи, я знайшов ось це – рукавички, які нібито захистять ваші руки від будь-яких порізів, але це ми зараз перевіримо. Зроблені начебто надійно, ніби навіть з якимись металевими волокнами. І справді порізи досить гострим ножем тримають.
Але це зовсім легеньке зусилля.
Хоча давайте перевіримо, як вони тримають удар посильніше. Гаразд, цей тест не рахуємо, адже рукавички повинні тримати не удар, а поріз. І зараз морквина допоможе нам дізнатися правду.
<laughs> Ого, захист капітальний.
Так, добре, що я не зробив цього ж на руці, адже рукавички ріжуться лише від трохи більшої сили, ніж я пробував до цього. Такі речі не просто не корисні, а ще й дуже небезпечні, адже одягаючи їх, ти розраховуєш на захист. Я би з задоволенням відправив їх у смітник, але змушений у червоний кошик. Останні гаджети для дому стануть у нагоді у ванній, адже це кульки для уловлювання волосся та хутра. Ну, зараз протестуємо. А поки машинка там пере, ми перевіримо ще й ось таку річ. У красивій металевій коробочці лежить не менш гарний ручний тример для носу. Виглядає максимально якісно, а в роботі виявився цілковитою дурницею. Все, що він робить, лише зажовує волосся, як я не намагався його підставити.
Причому волосків за весь час випало 6 штук.
Отже, не більш ніж гарна іграшка. Кульки, до речі, дісталися і справді частину волосся зібрали на себе. Залишилися в нас ось такі складні ножиці, досить гострі і ріжуть теж непогано, а найголовніше, у складеному вигляді нічого не пошкодять.
І ще один мультитул. Ви, мабуть, бачили вже не один подібний, тому можу сказати тільки, що зроблений він непогано, а деякі інструменти виїжджають при відтягуванні кільця. Не знаю, правда, спеціально так зроблено чи випадково. За $2 must have, адже за ті ж гроші щойно були лише ножиці, а тут ціла купа інструментів. Тому ножиці вирушають у середній кошик, а мультитул не в зелений, а до мене в рюкзак. Такий із собою ніколи не завадить. Нарешті ми вибралися з дому і готові вам показати товари, що залишилися. У цьому пакеті на нас чекають 4 складні біотуалети для автомобіля. На них намальована інструкція з використання, а ще вказано, що підходять такі як хлопчикам, так і дівчатам. Думаю, як цю штуку використовувати, пояснювати не треба. Після потрапляння в неї рідини, за допомогою гранул усередині вона перетворюється на желеподібну масу. Принцип той самий, що й в підгузках. Більш того, пакет зручно застібається та стає герметичним. Вважаю, це всяко краще, ніж пляшка. Портативної мийки за долар, на жаль, не знайшлося, але нам прислали рушник, нібито ультравологовбираючий і суперкрутий. Такс, щось розмір мені відразу довіру не вселяє. Довго розмусолювати не буду, звичайна ганчірка, ще й досить невеликого розміру. Жодних унікальних властивостей не помітив, та ще й ворс на машині лишається. Не знаю, як на мене, не дуже, бачив і кращі. Наприклад, у моїх нових партнерів Vitol. Автоаксесуари, автохімію чи інструмент ти завжди знайдеш на їхньому сайті, і там якість точно на висоті.
Рушнички, троси, викрутки чи домкрати – є все, що необхідно автомобілісту. Весь асортимент можна побачити на сайті, а за моїм промокодом БУРСТ ще й отримати знижку 20%, але й це ще не все.
З нагоди дня народження Vitol підготували крутий розіграш з призами на 60 тисяч гривень. Умови максимально прості, ознайомитися з ними та прийняти участь ти зможеш, перейшовши на їх сторінки у соцмережах YouTube, Instagram, Facebook чи TikTok, обирай, що зручно. Так що не зволікай, посилання на Vitol чекатимуть тебе в описі під відео. У нас гаджети знайдуться на будь-який вид транспорту. Для велосипеда, наприклад, аж 4 штуки. Почнемо, мабуть, із дзеркал. Круглі маленькі дзеркальця компенсують оглядовість своєю сферичною лінзою. В результаті місця майже не займає, а все, що ззаду, добре видно. У реальному використанні непогані, правда, за звичкою все одно постійно обертаєшся назад. А ще часто дзеркало збивається із потрібного положення. Ось таких от штук я ще не бачив. Це електронний велосигнал, тобто не той який, а з ось таким от звуком. Відео передає не дуже, але сигналить він дуже голосно. Плюс звук спрямований, ззаду за гудком його майже не чути. Щоправда, навіщо на велосипеді таке потрібне, це питання.
Найприкольніша штуковина, як на мене, ось такі велоокуляри. Окрім стандартного захисту від вітру та мошек, вони ще захищають і від сонячних променів, але ж вони прозорі. Це тільки на перший погляд. Окуляри фотохромні, тобто можуть затемнюватись залежно від кількості світла. На яскравому сонці вони мають ставати темнішими, а в тіні світлішими. І так, це дійсно працює, хоч і не завжди прям суперкоректно. Ну а найдивніший гаджет, як на мене, це велоповоротники. Пульт керування кріпиться на кермі, а самі поворотники ззаду під сидінням. І окрім світлового сигналу, вони ще не ясно навіщо, але видають і звук. Що стосується роботи, функцію вони свою виконують. Хіба що пульт керування не суперзручний, іноді важко знайти потрібну кнопку у русі. А щодо необхідності, це вже велике питання, адже навіщо на велосипеді такі поворотники та ще й зі звуком, я особисто відповісти не можу. Загалом із велогаджетів нічого не вразило, але й чогось негативного також не було. Фух, втомився я педалі маслати. От би як дав газку і як поїхав. Навіть для такої техніки у нас знайдуться посилки, на цей раз цілих дві штуки. В першій три червоних брелки для ключа до мотоциклу. Зроблені прикольно, я давно такі шукав, але у нас не знаходив. Мені сподобався ось цей із написом «Вставити перед польотом», а в другій коробочці мотоциклетний тримач для телефону. Чому мотоциклетний? Тому що він суцільно металевий і дуже надійно кріпиться. Усі фіксатори тут на різьбі. Щодо використання на практиці, можу це лише підтвердити. Навіть на дуже розбитій дорозі телефон ані трохи не намагався випасти і навіть не хитався. Кріплення дійсно надійне. Куди ж без гаджетів для господарства? Як от такої пластикової знімалки для фруктів. За допомогою болтиків, що йдуть у комплекті, вона фіксується на рівну палку будь-якої довжини і перетворюється у дуже зручний девайс, коли треба дістати з дерева якийсь плід, при цьому не збивши всі інші. А ще нам прийшли портативні зварочні окуляри. Збираємо, знімаємо плівку з лінзи, і тепер в них можна варити. Правда, я в цьому не експерт, тому довірю тест тому, хто краще у цьому розуміється. Як тільки окуляри фіксують яскравий спалах зварки, лінза автоматично затемнюється. І все би нічого, але картинка затемнюється трохи більше, як треба. Варити в них безпечно, але не дуже зручно. А що ось це таке, ти ні за що не здогадаєшся. В такий маленький чохольчик вліз справжній рюкзак. Звісно, він не супер якісний і, на жаль, без анатомічної спинки. Але, наприклад, для мотоцикла саме те, що треба. Треба – вдягнув і повіз якісь речі. Не треба – зняв і склав у карман.
Не знаю, як воно сюди потрапило, але це складне відро. У нього є ручка, а ще воно виконує свою основну функцію. Що ще вам розказати про відро, я й гадки не маю, але річ наче непогана. Гаджети вже перестають влазити в коробки. Останніми лишились два ліхтарики, придбаних за однакову ціну. І якщо перший здається великим, потужним, а насправді зроблений з дешевого пластику і по якості відстій, то ось другий не дуже примітний, але для мене став найбільшим здивуванням цього відео. Він цільнометалевий, дуже якісно зібраний, із кнопкою індикатором заряду та ще й заряджається від Type-C.
Тримаєш в руці ліхтарик, наче доларів за 30.
Плюс у ділі ліхтарик теж суперовий, світить набагато краще, ніж я того очікував. Ось такі знахідки іноді трапляються, якщо замовляти цілих 50 гаджетів. До речі, вони вже підійшли до кінця. Поганими з них виявились лише 9 штук, крутими 14, а посередніми 26. Посилання на всі товари я залишу в описі під відео, але з моменту замовлення ціни могли змінитися. Ну а якщо і це відео вам сподобається, наступного разу ми замовимо 100 гаджетів.